А ну успокоївся! А ну успокоївся! А ну повернився! Ліг на землю! Ліг на землю! Руки за спину! Руки за спину!
Так, минулої п'ятниці, п'ятого квітня, на території Рівненського ліцею номер двадцять сім відбулося затримання порушника. Раптово для усіх на подвір'ї закладу освіти з'явився невідомий, який поводився агресивно та провокував конфлікт. Присутність хулігана помітили працівники ліцею. Про це повідомили тамтешнього офіцера служби освітньої безпеки Андрія Медведя, який одразу відправився з'ясовувати, що трапилось.
Простежив ймовірний його рух, через їдальню вийшов на вулицю і побачив, що пізніше встановлений вже громадянин кидався на одного із вчителів навчального закладу, кидався в нього пляшками, виражався нецензурною лайкою, чіплявся, бив дверями, бив ногами по вхідних дверях навчального закладу.
Андрій Медведь додає, через неадекватну поведінку порушника довелося затримати його, застосовуючи фізичну силу. Після цього викликав колег по службі.
Мною після неодноразового попередження і про застосування засобів фізичного впливу, про припинення адміністративного правопорушення він його не, не зупиняв. Тому мною було прийнято рішення затримати правопорушника і застосовано спецзасіб кайданки. Я викликав також допоміжний наряд.
По приїзду поліцейські з'ясували, досвід спілкування з правоохоронцями затриманий мав і раніше.
На місце події прибула група швидкого реагування роти поліції особливого призначення та дільничний офіцер поліції, який і склав на правопорушника адмінпротокол за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Встановлено, що рівнянин неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за порушення адміністративного законодавства. Під час поверхневої перевірки заборонених предметів у нього не було.
Директор Рівненського ліцею номер двадцять сім Богдан Харів розповідає, у їхньому навчальному закладі Андрій Медведь несе службу з січня цього року. Додає, інцидент, який трапився минулої п'ятниці, вкотре довів, що з офіцерами служби освітньої безпеки рівненські школярі під надійним захистом.
Я насамперед хочу відзначити професійні дії офіцера безпеки пана Андрія. Завдяки його діям було знешкоджено порушника правопорядку. Офіцер безпеки в закладі був у нас з двадцять другого січня. Даний інцидент, він ще раз підкреслює важливість офіцера безпеки в закладах освіти.
Про цей інцидент знають і в управлінні освіти Рівного. За словами його очільника Андрія Мазура, офіцери у деяких школах міста з'явилися ще чотири місяці тому в рамках пілотного проєкту. Нині, як показала практика, запровадили його недарма.
В сімнадцяти закладах освіти реалізується пілотний проєкт «Освітній офіцер безпеки». Цей проєкт реалізується вже четвертий місяць.
Власне, я вже повторююся, у сімнадцяти закладах. Заклади обиралися, виходячи з кількості дітей від трьохсот п'ятдесяти до тисячі триста п'ятдесяти. Чому саме попало сімнадцять, сімнадцять закладів? Скажу відразу, що залучені офіцери безпеки є працівниками, діючими працівниками Національної поліції, тобто вони отримують зарплату відповідно за місцем постійної, будемо говорити, дислокації. В міському бюджеті, кажу відразу, на цей поточний рік видатків на утримання таких офіцерів безпеки немає.
У пілотному режимі проєкт працюватиме до кінця цього навчального року. Далі підбиватимуть підсумки та ухвалюватимуть рішення, в якому форматі офіцери освітньої безпеки зможуть працювати повноцінно і надалі. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.